ДТЗ оце покажу вам. ДТЗ це теж HPX останні. Останні. Буде модель 50, 354U просто з примусовим. Оцих HPX більше не буде. Це остатки. Ну і я скажу, що 53 теж йдуть отлично. Це просто вони трошки дешевші, їх перші беруть. Тому що 24-го року модель іде. Такі от ДТЗшки. Теж хороший варіант. Один з дорожчих таких тракторів. Ну, це люкс бренд, Донфен, ДТЗ, Ловол. Все це маємо. Теж, тому кому цікаво, теж звертайтеся. Тут же, бачите, не треба навіть балончика. Тут все чітко. Абсолютно. О. Шифен я показував. Ось такі от кентаврики з кабіною нов'йо. Ці от голубі модні. Бачили, які вони є в житті. Непогані, непогана кабіна. Коврик такий зроблений фібри, чи що воно пластиково вже обшите. Вона, кстати, капсула, тобто там дійсно не просто резинка, а там дирка, там нема. Тобто все зашито повністю, класно. І якщо пестицидом якимось робити, ще щось, є клімат комплектації, да, це з кліматом чи ні? Ні, це без клімату вроді. Ну, коротше, є такі з кліматом, є без клімату. Тобто кондьор, кондьор, не кондьор. Люк, пластикова криша, пластикові крила нормальні. О, тобто це тракторець, який такий вже, як то кажуть, знаєте, 50-ка з простіших, но що було вже людська божеська. Мост показую, нормальний, дійсно, як в рекламі кажуть, потужний, посилений. Півося, теж не тоненький. Нема бистросйомів хіба що, є наружне управління гідравлікою. Скид, є дві пари, папа, мама на прицеп, на погрузчик. Вот такий вот варіант. З простіших, з бюджетніших 50-ок. Понятно, там є свої нюанси, бачите, там, <laughs> як то кажуть, все-таки то не Ловол, но в своєму бюджеті одні з самих адекватних і провірених временем. Вот такі от, напомню, кентаври прошлогодні, а до цього ще було ДВ, це самий трактор, він з 13-го року є, їх дуже багато беруть. Оце сороковка. Попроще, подешевше, 4 баняка, ну тут теж нормальна вже кабіна, більш-менш. Тільки, теж, бачите, все отвори, все закрито, запечатано. Тільки, що тут у нас різниця? Ну, бачите, нема пластику, нема, понятно, кондьора не буде, і така кабіна трошки попроще зроблена. Ну, а так теж сороковка. В принципі, основну функцію свою кабіна виконує. Вот. От вам показав, що стає на відгрузку. Навісне, тудим-сюдим, пожалуйста. Вот.
І далі йдемо. Далі йдемо. А тут нічого, тут тільки фури поприїжджали. Машини то будуть після обіду грузитися, бо така жара, що можна кокнутися. Так що, хлопці, підписуйтесь на канал, тут цікавий трактор. Номер телефону є внизу. Дзвоніть.